Вітаю, шановні пані і панове. Так, моя доповідь називається «Роль інозитолу в корекції метаболічного синдрому». Але інозитол – це настільки унікальна молекула, яка, звісно, що приймає роль не тільки в метаболічному синдромі, не тільки в його коригуванні, а впливає і на нервову систему, серцево-судинну систему, і ми ці аспекти сьогодні в доповіді також затронемо. План доповіді наступний – це біохімічна структура інозитолу. Інозитол ще називають вітаміном В8. Поговоримо про джерела інозитолу для людини, яка його біологічна дія, що таке інозитол-фосфатна система передачі сигналу, інсуліновий сигналінг, згадаємо, як він працює і яка роль інозитолу в цьому. Ну і, звісно, що роль в корекції метаболічного синдрому, правила прийому і протипоказання до прийому. Інозит – це спирт, поліол – це природний ізомер глюкози. Існує 9 стереоізомерів його, і у нас в організмі є два основних стереоізомери – це міоінозитол і дехіроінозитол. Інозитол не вважається основною поживною речовиною, оскільки він в організмі у нас самостійно утворюється. Утворюється він з глюкози, з її активованої форми глюкози 6-фосфат. За допомогою ферментів міоінозитол синтази він перетворюється спочатку на інозитол 1-фосфат і далі на активну форму міоінозитол, яка і буде виконувати всі активні біологічні метаболічні дії інозитолу в клітині. Інозитол – це ліпотропна сполука, яка необхідна нам для метаболізму ліпідів, для метилювання ДНК, для виробництва нуклеопротеїнів. І важлива його біологічна функція – те, що інозитол, тобто його стереоізомери, входить до структури мембрани в кожній клітині. І раніше міоінозитол відносили до сімейства вітамінів. Інозитол ще називають вітамін В8. Але що тут мається на увазі? Вітамін, тобто есенціальна речовина, яка не синтезується у нас в організмі і потрібно, щоб вона потрапляла з їжею. Це так вважали раніше. Але пізніше було встановлено, що у здорової людини міоінозитол синтезується в нирках. 2 грами кожного дня кожна нирка у нас синтезує, і тому на сьогодні його вже не розглядають як есенціальний органічний нутрієнт, який не синтезується, тобто дає як вітамін. Але ми всі розуміємо, що такі критерії, як синтезуються, не синтезуються в організмі, вони не є абсолютними. Якщо у пацієнта знижена функція нирок, а нирки – це головний орган, де у нас інозитол виробляється, або якісь інші процеси порушують синтез міоінозитолу, то саме для цього конкретного пацієнта міоінозитол можна розглядати як незамінну речовину. Також печінка, мозок, яєчки у нас виробляють міоінозитол, хоч значно менше, ніж нирки. Ну і важливо, що в мозку рівень міоінозитолу досягає концентрації, яка в 10-15 разів перевищує концентрацію в крові. І це важливо. Це означає, що міоінозитол впливає на функцію нервової системи, він діє як нейропротектор, він захищає нейрони. Джерела, які нам дозволяють отримати міоінозитол з їжею. Інозитол може надходити з тваринної їжі у вигляді фосфоліпіду і з рослинної їжі, що містить інозит у вигляді гексафосфату інозиту. Але гексафосфат інозит – це не що інше, як фітинова кислота, ми всі її знаємо, її солі і фітати. І фітинова кислота – це основна форма зберігання фосфору і джерело інозиту. Найбільше міоінозитолу у нас міститься в свіжих фруктах, в овочах, також у насінні, боби, зерно, псевдозлаки та горіхи. Цільнозернові злаки є джерелом міоінозиту, більш за все в овсі, в висівках, волоські горіхи, мигдаль, бразильські горіхи є основним джерелом вітаміну, є основним джерелом фітинової кислоти і, звісно, що інозитолу. Листові овочі, вони найбідніші з овочевих джерел. А ось квасоля та горох є найбагатшими. Дині, цитрусові, але крім лимону, також особливо багаті на фітинову кислоту. 120 мл грейпфрутового соку містить приблизно 470 мг міоінозиту. І так, ми запам'ятали, що фітинова кислота – це джерело інозиту, але ми всі знаємо, що фітинова кислота, вона не так та й легко у нас засвоюється в організмі. І без попередньої обробки вона погано засвоюється, і плюс до того, що фітати також хелатують багато есенціальних мінералів, кальцій, магній, залізо, цинк, і можуть істотно знижувати біозасвоюваність цих мінералів. Тому, щоб до нас потрапив міоінозитол, якщо ми хочемо в достатній кількості, потрібно, щоб він звільнився з фітинової кислоти. І потрібно розуміти, що якщо ми хочемо додатково його вводити в організм, то цільнозернові злаки, ось ця, фітинова кислота, вони будуть блокувати засвоєння міоінозитолу. Ну і пам'ятаємо, що 66% харчових фітатів гідролізуються у нас в шлунку, в товстому кишківнику мікробними фітазами. Таким чином, потрапляння в кровотік вільного міоінозитолу і дехіроінозитолу його активних форм будуть залежати від якості і кількості мікробіоти, яка буде розщеплювати фітати і вивільняти міоінозитол в його вільній формі, активній.
Споживання кофеїну, особливо з кави, збільшує потребу в міоінозитолі. Використання антибіотиків, які будуть порушувати мікрофлору, споживання цукру, рафінованих вуглеводів, дефіцит натрію, резистентність до інсуліну, діабет першого та другого типу – все це збільшує потребу в міоінозитолі. Ну і сьогодні в сучасній дієті дуже мало субпродуктів, які найбільше містять інозитол. Нирки, мозок, клітини крові – це людина сучасна майже не споживає. Плюс зернові, насіння та боби засвоюються нелегко, потрібно, щоб ця фітинова кислота, да, ще розщепилася. І тому з точки зору дієти наше споживання інозиту зараз набагато менше в порівнянні тим, що споживали б люди за часів палеоліту. Але якщо людина знаходиться на палеопротоколі, який збагачений субпродуктами, овочами, фруктами, то, можливо, інозитолу буде і вистачати. Це все до того, що хоч ми і кажемо, що інозитол виробляється у нас в організмі, інозитол ми отримуємо з їжі, але в певних випадках це все може призвести до дефіциту. Що це за певні випадки? Це зменшення споживання з їжі, це посилення катаболізму або посилення виведення інозитолу, зниження його біосинтезу, пригнічення кишкового та клітинного поглинання і змінена мікробіота буде призводити до того, що може виникнути дефіцит цього унікального нутрієнта. Біологічна роль міоінозитолу. Ви бачите на екрані зараз всім знайому картинку. Це мембрана клітини, і усі живі клітини, тварини, рослини, бактерії, гриби, вони містять фосфоліпіди в своїй мембрані. І інозит, він входить до складу фосфоліпідів в мембрані. Інозит, він на картинці виділений блакитним кольором, це форма фосфатидилінозитолу, і ось так він присутній у нас в мембрані в такому вигляді. Тобто це структурний компонент мембран кожної клітини. І фосфоліпіди, що містять інозитол, вони також виконують ще так звану якорну функцію. Що означає якорна функція? <clears throat> Фосфоліпід, який містить інозитол, може до себе заякорювати різні білки. Тобто інозитол, він містить такий кінець олігосахарид, і до цього олігосахариду можуть прикріплюватися різні білки, якорітися. І встановлено існування понад 233 білків, які беруть участь у передачі внутрішньоклітинних сигналів за допомогою похідних міоінозитолу. Тобто це одна з його найважливіших ролей. Це перше, те, що він входить в структуру мембрани, а друге, те, що він може приймати участь у внутрішньоклітинному сигналінгу. Він передає сигнали всередину клітину. І більше половини інозитол-залежних білків, вони вже вивчені, вони мають відомі функції, і всі вони залучені до підтримки життєдіяльності, до життєдіяльності серцево-судинної системи, до імунітету. Вони впливають на життєдіяльність структури сполучної тканини, виконують захисну роль в центральній нервовій системі, впливають на функціонування нирок, печінки. І зараз також інозитол ще застосовують в репродуктивній системі, в розвитку ембріону. Він підсилює дію фолатів і впливає на репродуктивну систему, на репродуктивну функцію. Таким чином, перша і важлива функція інозитолу – це те, що його ізомери входять до складу мембранних ліпідів, структурна функція. І друга, можливо, ще найважливіша функція міоінозитолу – це те, що він передає сигнали від гормонів, інсуліну, ТТГ, фолікулостимулюючого гормону в клітини за допомогою так званої інозитол-фосфатної системи передачі сигналу. В цій системі інозитол спочатку фосфорилюється і утворюються такі сполуки, як інозитол-фосфати. Вони є вторинними молекулами, передатчиками сигналів в клітині. І за допомогою цієї системи працює і інсуліновий сигналінг. В доповіді я більше б хотіла зупинитися на метаболічному синдромі. Метаболічний синдром – це симптоми, включає симптоми підвищення глюкози, підвищення рівня артеріального тиску, абдомінальне ожиріння, порушення ліпідного обміну. І все це відбувається, всі ці симптоми, на фоні інсулінорезистентності. Тобто, коли ми кажемо, що ми коригуємо метаболічний синдром, ми хочемо допомогти людині з метаболічним синдромом, ми повинні обов'язково звернути увагу на інсулінорезистентність, почати з неї цю корекцію. І от інозитол – така ключова молекула, яка буде допомагати в покращенні цьому сигналінгу. Але давайте більш детальніше це розберемо. Інсуліновий сигналінг, як він працює. У нас на мембрані клітин є рецептори до інсуліну, і взаємодія інсуліну з рецептором буде призводити до активації цього рецептору. Далі активований рецептор, інсулін буде фосфорилювати рецептор, і це буде стимулювати подальшу передачу сигналу. Фосфорильована форма рецептора інсуліновим, вона активує інозитол 3-кіназу. Кінази – це такі специфічні ферменти, які приймають участь не тільки в передачі інсулінового сигналінгу, вони, да, і різні інші метаболічні процеси коригують, але ось саме інозитол 3-кіназа, вона далі в нашому інсуліновому сигналінгу буде фосфорилювати вже інозитол фосфоліпіди на внутрішній поверхні клітинної мембрани, і вони будуть перетворюватися в інозитол трифосфати і дифосфати.
Далі ці, знов-таки, да, молекули, які включають інозитол. Без інозитолу це не буде працювати, цей сигналінг не буде нормально передавати, да, цей ланцюжок один від одного. Далі, інозитол 3-фосфати дифундують у внутрішню частину клітини і активують рецептори на ендоплазматичному ретикулумі. І це спричиняє вивільнення кальцію з ендоплазматичного ретикулуму до цитоплазми. І це такий ключовий момент, коли кальцій виходить з ендоплазматичного ретикулуму. Бо збільшення концентрації кальцію в цитоплазмі буде спричиняти активацію специфічного білка протеїнкінази, який бере активну участь вже далі в інсуліновому сигналінгу. Тобто такий ланцюжок досить складний, і інозитол тут у нас виконує, ну, таку, да, ключову роль. Протеїнкіназа, вона стимулює мобілізацію глюкозових транспортерів типу 4, ми всі знаємо, глют-4. Вони виходять з внутрішніх запасних мімікрокамер в мембрани клітини, і це сприяє вивільненню глют-4 на поверхні клітини і полегшує внутрішньоклітинний прийом глюкози. Всі ці процеси допомагають знизити рівень цукру в крові, який до нас потрапляє з їжі, і сприяють його використанню клітинами для енергетичних потреб. Тобто інозитол сигнальний шлях є важливою частиною регуляції обміну речовин та глюкози і таким самим допомагає в корекції метаболічного синдрому. Підвищений рівень глюкози буде знижувати поглинання та біосинтез міоінозиту і збільшувати його розпад і виведення із сечею. Резистентність до інсуліну та підвищений рівень глюкози зменшують поглинання інозиту тканинами. Рівні міоінозиту вищі в тканинах, які споживають велику кількість глюкози, таких як мозок, серце, яєчки. А ось дехіроінозитол, його кількість буде більше в тканинах, які потребують зберігання глюкози, таких як печінка і м'язи. І інсулінорезистентність порушує перетворення міоінозиту в дехіроінозитол в м'язах, в жирі, в печінці. Рівні різних форм інозитолу в сечі є біомаркерами для цукрового діабету другого типу. Проводилося декілька досліджень, і в одному з них було доведено, що рівні міоінозитолу в сечі в пацієнтів із діабетом були значно вищими, ніж у контрольній групи. Також в деяких дослідженнях доведено, що у пацієнтів із цукровим діабетом першого типу, у яких рівень глікованого гемоглобіну більш ніж 9%, рівень міоінозитолу, плазми, еритроцитів і тромбоцитів було значно вищими, ніж у пацієнтів, у яких рівень глікованого гемоглобіну менше, ніж 9%. Тобто це пов'язано напряму.
І підвищення рівня міоінозитолу в крові та сечі при діабеті можна пояснювати щонайменше трьома гіпотезами. Ну, по-перше, це підвищення рівнів міоінозитолу в сечі може відображати насичення тканин надлишком міоінозитолу. По-друге, підвищення концентрації та його похідних у сечі можуть розглядатися як певна захисна реакція організму на прогресуючий діабет. Ну і по-третє, при діабеті може спостерігатися прискорена елімінація міоінозитолу внаслідок вже втрати наростаючої дисфункції нирок, що зумовлює необхідність його поповнення за рахунок приймання спеціальних препаратів і продуктів харчування. Люди з інсулінорезистентністю, з цукровим діабетом першого і другого типу потребують вищих доз інозитолу, ніж здорові люди. Таким чином можемо зробити висновок. Міоінозитол і дехіроінозитол мають інсуліноміметичні властивості та ефективні в зниженні рівня глюкози в крові. Аномалії метаболізму інозиту пов'язані з інсулінорезистентністю і довгостроковими мікросудинними ускладненнями діабету. У нирках, у сітчівці, у кришталику спостерігається супутнє виснаження інозитолу при інсулінорезистентності. Достатній рівень міоінозитолу в організмі необхідний для функціонування нейронів головного мозку, те, що я казала на початку доповіді. Міоінозитол бере участь у передаванні сигналу не тільки від інсуліну, не тільки від фолікулостимулюючого гормону, а ще і від рецепторів ацетилхоліну, глутамату, ГАМК, гістаміну. Він необхідний нам як для функціонування збуджувальних, так і гальмівних нейротрансміттерів. І тож тоді маленький висновок, що міоінозитол, так, він приймає участь в метаболізмі цукрів, але він також ще впливає на імунітет, він має синергізм з фолатами, він потенціює овуляцію, його застосовують в лікуванні безпліддя, при полікістозі яєчників, він необхідний для розвитку ембріонів, для профілактики макросомії. Його використовують в складі комплексної терапії булімії, депресії, впливає на сполучну тканину, є нейропротектором, впливає на серцево-судинну систему і є гепатопротектором і нефропротектором. Постійний апетит також може вказувати на дефіцит міоінозитолу. При ожирінні на тлі дефіциту міоінозитолу після прийому їжі зберігається апетит, а відчуття насичення не досягається. Дисрегуляція апетиту виникає внаслідок резистентності до інсуліну і за рахунок тліючого запалення, хронічного запалення в ділянці амигдали. Міоінозитол сприяє нормалізації апетиту і протидії обжерливості.
Ну і таким чином, знов-таки, да, такий маленький підітог, що інозитол і його роль у корекції метаболічного синдрому дуже впливова. Він покращує інсулінорезистентність, підвищує чутливість клітин до інсуліну, він впливає на інсуліновий сигналінг, на інсуліновий сигнальний шлях і може полегшувати внутрішньоклітинний транспорт глюкози, а це вже знижує рівень цукру в крові. Він знижує також рівень тригліцеридів, що актуально при метаболічному синдромі. Він полегшує артеріальну гіпертензію, він модулює обмін жирів і липідів, регулює вагу та апетит, а також він ще має антиоксидантну дію. Цукровий діабет, гестаційний діабет і метаболічний синдром. При гестаційному діабеті міоінозитол по 2 грами двічі на день протягом 8 тижнів покращує рівень інсуліну та глюкози наче. У вагітних жінок із сімейним анамнезом діабету другого типу міоінозитол у дозі 2 грами 2 рази на день протягом усієї вагітності значно знижує рівень глюкози наче та через 1 годину після перорального тесту. Ну і спостерігалося поліпшення при макросомії плода і артеріальний тиск, загальний холестерин, холестерин ліпопротеїдів низької щільності, тригліцериди також були знижені на фоні прийому інозитолу. Дозування інозитолу варіюється в залежності від конкретного випадка, і, однак зазвичай рекомендована доза для дорослих пацієнтів з метаболічним синдромом від 1 до 4 грамів на день. Дози міоінозитолу 18 грамів протягом 3 місяців або 4 грамів протягом 12 місяців безпечні і добре переносяться. Якщо ж доза більш висока, то можуть виникнути легкі побочні ефекти, такі як нудота, гази або діарея. Як приймати? Можна приймати як після їжі, так і на голодний шлунок. Вибір залежить від індивідуальних вподобань та зручності для пацієнта. Випускається він в різних формах: порошок, капсули, таблетки, тут теж як кому більш зручніше. Розклад прийому: слід дотримуватися регулярного розкладу прийому, щоб забезпечити його стабільну концентрацію в організмі. Тобто рекомендується розподілити денну дозу на кілька прийомів протягом дня. І пам'ятаємо, що незважаючи на те, що міоінозитол частково синтезується в організмі людини, але порушення функції нирок, інші хронічні патології призводять до необхідності додаткового вживання спеціальних препаратів міоінозитолу. Протипоказання, звісно, зазвичай, як і для більшості нутрицевтичних препаратів, алергія чи непереносимість, захворювання нирок чи печінки, діти, вагітність, там немає досліджень прийому інозитолу, прийом інших лікарських препаратів потрібно узгоджувати і порушення вуглеводного обміну. На цьому все, застосована література, і чекаю на запитання.